Трудовий колектив закритого акціонерного товариства «MASLOZAVOD Прилуки» місяцями очікує від свого роботодавця виплати заробітної платні. Люди твердять, керівництво причину BORG пояснює тим, що підприємство поки що не має грошей. Останнім часом свій заробіток від заводу люди приходять ледь не щодня вимагати під його ж стіни. Зазвичай перемовини завершуються проханням прийти наступного разу. А от минулої п'ятниці результатом нескінченних походів до боржника стала виплата 700 гривень на кожного присутнього під стінами заводу. Та люди вимагають повного розрахунку. Зневірившись в обіцянках, півсотні заводчан пішли до суду. Тепер кожен з них на руках має рішення Феміди про те, що завод мусить у певні строки добровільно розрахуватись з людьми.
Зарплату задержували на 3 місяці, видавали продукцію, а це взагалі не дають. Керівництво заводу ще взагалі не приїжджає, обманюють нас постійно. Казав, буде графіки по 100 тисяч кожен день на зарплату. Ми ходимо кожен день, наче вони не приїжджають, не реагують на наші звернення. Ну, були ми в прокуратурі, в суду, суд виконавець не появився сюди взагалі.
Суд сказав, у нас є листи відповіді, що повинна оплатити в залежності від того, якого числа хто подавав. Кому до 20 квітня, кому вже термін дії вже пройшов, кому до 10-го. Оплатить. І керівництво обіцяло оплатити нам ці заборгованість.
Якщо мова йде про постанову про відкриття виконавчого провадження, то в цій постанові вказується строк для добровільного виконання рішення суду боржником і повідомлення про це виконавчу службу. Тобто це строк для добровільного виконання. Якщо рішення не виконується в добровільному порядку, то воно виконується в примусовому вже виконавчою службою.
Як повідомив охоронець маслоробного знімальній групі, керівника на робочому місці на заводі нині немає, а головний бухгалтер спілкуватись з подіями відмовляється.
Вона не хоче розговаривать, то що вам?
У Людмили Клименко та її чоловіка на двох понад 10 років трудового стажу на заводі. Жили виключно на зарплатню, що отримували тут. Тепер сім'я у скруті.
Працюю я років 5. До вересня місяця нам постійно виплачувалася ZARPLATA, таких як великих задержок не було. Але з вересня місяця у нас почалися затримки ці. Тут працює мій чоловік. З листопада місяця ми з ним не отримуємо заробітної плати. Я звільнилася 15 квітня цього року. Трудового і розрахунків я не отримала, а мій чоловік в даний час лежить в лікарні обласній і він числиться на роботі. Заробітну плату він також не одержав. Отримала я з листопада місяця і я, і чоловік по 700 карбованців.
Історія пані Людмили та її чоловіка типова. Частина людей, яким завод винен зарплатню, вже звільнилась з підприємства і стала на облік до міськрайонного центру зайнятості. Але є й ті, хто продовжує працювати до сьогодні.
Завод працював до Нового року. Так? З Нового року завод не працював. 2 неділі. Це була планова зупинка. От. Значить, бригада, ну, ремонтників відділу головного механіка працювала починаючи з січня місяця Значить, лютий, березень і зараз ми працюємо. На заводі фактично зараз нема нікого. От, але просто моя особиста така точка зору є. Я сам надіявся на позитив.
Позитив для кожного свій. Хтось хоче хоча б забрати вже зароблене у роботодавця, а хтось разом з тим сподівається і на відновлення функціонування підприємства, щоб мати роботу надалі.
Ми ждемо, що я думаю, що задовженість він виплатить своїми долгами, і долги виплатить нам, і я думаю, що завод буде працювати.
Я думаю, навряд ли вже. Стільки долгів багато в його. Як кажуть, що ось я чув, що 2 мільярди тільки за газ він должен, тобто мільйони за газ должен, населенню за молоко должен він. І по заробітній платі.
У відділі Державної виконавчої служби Прилуцького міськрайонного управління юстиції перебуває на виконанні зведене виконавче провадження по стягненню боргів із закритого акціонерного товариства «MASLOZAVOD Прилуки». Станом на сьогоднішній день до складу зведеного виконавчого провадження входить 132 виконавчі документи на загальну суму близько 2 мільйонів гривень. Із них 50 виконавчих документів по стягненню заборгованості по заробітній платі на загальну суму близько 200 тисяч гривень.
Станом на 29 грудня 2010 року, за результатами перевірки, яку проводила Державна інспекція праці в Чернігівській області, виявилось, що BORG підприємства перед найманими працівниками складає майже 536 тисяч гривень. За перший квартал 2011-го підприємство трохи скоротило цю суму, але повністю заборгованість не ліквідувало, говорять люди. А от в листі за підписом заступника голови Прилуцької райдержадміністрації Дениса Росовського від 16 березня поточного року, адресованого обласній інспекції праці, йдеться про те, що заводчани повністю отримали фінансовий розрахунок за відпрацьований робочий час.
Ми спирались виключно на дані статистичної звітності. Ці дані, безумовно, були зафіксовані в органах державної статистики. Звітність подавало підприємство, де було зафіксовано, що заборгованість відсутня. Відповідно, ми констатували цей факт і зафіксували його, і все. Але ж перевірить, я знову ж таки наголошую на цьому, перевірити достовірність даних ми намагалися відразу після подання звітності. 17.03 була ініційована перевірка, і ми приймали безпосередньо в ній участь, наш представник. Але вона не відбулася, так як підприємство практично з 1 січня і на даний час не працює. Керівник підприємства, голова правління Хренов Павел Володимирович знаходиться і на даний момент, і тоді знаходився, і на даний момент знаходиться на лікарняному. Тому здійснити перевірку не було можливості.
Хоча підприємство територіально знаходиться в межах міста і більшість членів трудового колективу прилучани, а не мешканці району, проблемами фінансових взаємовідносин людей та заводу займається Прилуцька райдержадміністрація. Як твердить Денис Росовський, Прилуччина для підприємства своєрідна сировинна база, а ще вся справа в реєстраційних документах. Вплинути на ситуацію посадовці районної адміністрації можуть лише у співпраці з низкою контролюючих органів. Тож за вказівкою голови Олега Нестеренка нині активно займаються пошуками шляхів вирішення проблеми боргів маслоробного перед людьми. Керівництво ж підприємства
Декларує, що повністю розрахується з працівниками до 1 травня. Є таке зобов'язання. І ми думаємо, що воно буде дотримано і працівники отримують заробітну плату в повному обсязі, відповідно до вимог як указів Президента України, постанов Кабінету Міністрів та постанов Верховної Ради України.
Нині люди на руках мають не лише рішення суду про те, що підприємство повинно з ними розрахуватись грошима за кілька місяців роботи в BORG, а ще й відповіді з низки інстанцій. Вкупі документів є і лист з прокуратури. Правоохоронці, провівши перевірку, не знайшли підстав порушувати кримінальну справу проти керівництва заводу. І так само, як і інспекція праці, порадили заводчанам відстоювати своє право на зарплатню в суді. У четвер, 21 квітня, робітники заводу були на прийомі у голови районної державної адміністрації Олега Нестеренка. Людей та очільника району керівництво заводу запевнило, чергову частину боргу люди отримають цього ж дня з 14 до 17 години. На ранок 22 квітня подіям стало відомо, що керівництво заводу у четвер ввечері вже після 17 години розпочало видавати людям частину зарплатного боргу. Майже 8 десятків нинішніх і колишніх співробітників заводу отримали на всіх 50 тисяч. Із загальної суми на кожного, хто стояв у черзі за зарплатою, припало по 550 гривень. За наступною частиною свого заробітку люди підуть вже найближчої середи. За інформацією від Прилуцької райдержадміністрації, саме цього дня керівництво маслоробного пообіцяло фінансово забезпечити виплату чергової частини заборгованості перед своїми найманими працівниками.